Радий вас вітати на каналі Profitrole, мене звати Ігор, і сьогодні ми з вами поговоримо про актуальну ситуацію на криптовалютному ринку. Поговоримо саме про біткоін, а також відповім на питання, чи буде якийсь альтсезон і чого очікувати від ринку крипти до кінця року. На мій канал Profitrole, якщо ви ще цього не зробили. Таким чином ви підтримаєте мене і будете надихати робити нові відео саме для вас. А я в свою чергу буду намагатися для вас підбирати найбільш актуальні теми, які допоможуть вам в майбутньому заробити і примножити свій капітал, і дізнатися більше про сам ринок крипти і інвестицій в цілому. Тож підписуйтесь, якщо ще цього не зробили. І, до речі, в нас є ще окремий канал в Телеграмі і є чат, де ми обмінюємося один з одним інформацією і намагаємося допомогти один одному. Усі посилання на чат і на саму групу будуть в описі під цим відео, тож доєднуйтесь. А зараз давайте розпочинати. В мене давно не виходило на каналі відео стосовно ситуації криптовалютного ринку, тому що, в принципі, не було що розказувати. І в останньому відео я ділився з вами своїм емоційним станом і розказував, що планував робити. І дійсно в мене вже були думки щодо фіксації позиції, тому що альткоїни поступово падали, біткоін стояв на місці, а більшість моїх знайомих і взагалі в оточенні, як в нас в Україні, так і я завжди читаю і іноземні СМІ, і слідкую за іноземними діячами криптовалютного світу. І усі прогнозували шорт, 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 що ринок буде падати. Я звик, і вам про це завжди казав, йти проти більшості. І якщо всі кажуть шорт, то йти в лонг. Ну, я в даному випадку просто купував на споті позиції, тобто не лонгував без маржинальних торгів. І купувати, і чекати, поки відросте, але з думками, тобто не купувати одразу на всю котлету і чекати to the moon, а вибирати для цього необхідні ситуації. Тобто, коли усе погано, і ось як тут усі кажуть про те, що буде ринок падати, нічого гарного з цього не вийде. І просто чекаючи на таку подію декілька місяців, а може навіть півроку я на це чекав, півроку чекав в нагоді на те, що ринок буде потроху відростати. Але дійсність була іншою. Дійсність реально була просто жахлива, і як я і казав у минулому відео, і зараз вам розповідаю, що хотілося вже фіксувати позиції. І були думки щодо того, давай зараз зафіксуємо і просто відкупимо трохи пізніше. Буде ситуація краще, закінчиться війни і так далі. І купимо трохи пізніше. А зараз, ну ти ж бачиш, нічого нормального не відбувається. І судячи з того, скільки підписників мені писало, і судячи з того, скільки друзів мене питають, і знайомих щодо крипти, і в них теж є капітал в крипті, то усі, просто усі говорили про те, що зараз падемо, буде погано, і більшість людей стояла в шортах. Це зрозуміло. Але відбулося інакше, і відбулося все за нашим планом.
Так, є ще зараз невелика просадка відносно того, що я купував. Але це нормальна річ, коли ти купуєш і не одразу заробляєш. Це нормальна стратегія інвестора. Кожен інвестор мусить брати відповідальність за власне рішення і очікувати заробіток не ось купив сьогодні і за годину вже заробляємо. Це нормальна річ, коли ми трохи втрачаємо. Але в довгій перспективі кожен інвестор, якщо він хоче на цьому ринку бути якомога більше і стабільно з цього ринку витягувати дохід, треба на довгому проміжку часу заробляти. І ось нещодавно ми з вами побачили, і сьогодні біткоін вже пробив 35 тисяч і вже не раз торкався цієї відмітки. І спокійно ми можемо побачити з вами значення і 48, і 45 тисяч. Це супер реально. Ми бачимо, як ми швидко просто пройшли з 28 до 35 тисяч доларів. На одній просто фейковій новині про те, що успішно прийняли спотовий bitcoin ETF від BlackRock iShares. І таким чином, просто через те, що був брак ліквідності, це по-перше, це не для кого не секрет, що зараз обмаль ліквідності не тільки на альткоїнах, та й на самому біткоїні зараз рекордно мало самої криптовалюти на централізованих біржах. І це ні для кого не секрет. Ну і плюс те, що більшість стояла все ж таки в шортах, і ми швидко отримали ліквідації, за допомогою яких і швиденько виросли за один день з 28 до 33 тисяч. А зараз бачимо і 35. Так, ми часами падаємо, але ця новина з'явилася не просто так. Я думаю, що таким чином вони тестували ринок. Вони це маніпулятор. І одразу за декілька хвилин випустили новину, що усе це фейк, насправді жодної підтвердженої інформації немає. І швиденько опустили ціну. Але опустили не на 28, а опустили там на 29. І потім знову таки ми виросли аж до 35 з копійками тисяч. Це дуже втішні новини для нас з вами, як інвесторів, які з самого початку дивилися саме в напрямку зростання і в напрямку нового булрану. І я буду взагалі не здивований, якщо вже незабаром ми з вами побачимо і інші новини про те, що дійсно bitcoin ETF буде ухвалений для тієї чи іншої компанії. І може першим буде все ж таки blackrock. І це нормально. І тут ми з вами моментально, якщо ми на фейкових новинах виросли так швиденько, то тут можемо побачити ці значення і 45, і 48. І це відбудеться в момент так, що навіть ніхто не встигне нічого купити. По аналогії до минулого зростання. Це якщо коротко про ситуацію з біткоїном. Сьогодні не хочу для вас робити велике відео, а тут головне коротко і змістовно. Друге питання, яке, мабуть, усіх вас цікавить, що з ринком альткоїнів? Я думаю, що альткоїни і надалі будуть стояти на своїх значеннях. Так, деякі можуть робити і плюс 50%, і плюс 60%, але Скажу вам так, зі свого досвіду, може у вас більше вдачі, може ви схопите ці альткоїни, але так насправді не будемо грати в цю лотерею і краще вибирати фундаментальні альткоїни по типу Polkadot, Chia, Ефіру і так далі. І сидіти в них. Вони безпечніше, тому що в них є технології, є користувачі, це головне, тому що жоден блокчейн не може існувати і заробляти без користувачів. Це, думаю, усі розуміють. І тут моя точка зору в тому, що альткоїни ще будуть стояти на своїх місцях. Так, можуть дати і 10%, і 20%, але поки не буде спотового bitcoin ETF офіційно прийнятого, будуть це BlackRock, ARK Invest або будь-яка інша компанія, жоден альткоін не зрушиться нормально з місця і не буде переганяти сам біткоін. Але усі ці речі, на мою думку, відбудуться дуже швидко. Як біткоін зросте буквально лічені години, лічені хвилини, так і потім зафіксується на своїх значеннях, наприклад, 45-50, коли всі будуть вже впевнені в тому, що 100 тисяч за один біткоін вже не за горами, і можна сміло купувати біткоін по цих значеннях і чекати на наступний булран, все в шоколаді. І ось тут, коли ми будемо торгуватися в цьому діапазоні в межах одного тижня, двох тижнів, і почнеться справжній булран. І я очікую, що ми це побачимо до кінця цього року. І після цього, що немало важливо, треба вчасно вийти з ринку. Буду виходити, про це буду повідомляти в нашому телеграм-ком'юніті, тож доєднуйтесь, посилання будуть в описі під цим відео. Про усі дії я там повідомляю і ділюся там своїми думками, показую різні новини і так далі. Думаю, що більшості з вас буде цікаво. І ось тут наступний момент в кінці цього року, може там початок наступного року, коли треба буде виходити як з біткоїна, переливатися частково в альту, щоб заробити додаткові відсотки, тому що медвежка потім може тривати і 3-4 місяці, і може навіть, як писав CZ, і після халвінгу, коли всі очікували, о, халвінг біткоїна, 100% зараз булран, погнали, будемо зростати. А ні, може відбутися так, що ми в той самий день і до цього за декілька місяців, та й після того, може місяць-два, не будемо бачити жодного руху, як на біткоїні, так і альткоїнах. І нам треба буде з вами, як і кожному іншому інвестору, не просто сидіти і використовувати гроші, які ми відкладали, а й використовувати ті гроші, які ми з вами заробили за допомогою саме таких маніпуляцій. Тобто, перше і основне – фіксувати біткоін вчасно. Не треба бути жадібним і чекати на якісь там 100 тисяч доларів за один біткоін або мільйон доларів за біткоін. Так, можна зафіксувати частково і залишити якусь там мінімальну суму, щоб реально не прогавити булран.
Потім переливаємо ці біткоїни в альткоїни, але про це все буду повідомляти в своєму телеграм-каналі. І після цього вчасно вийти з ринку і на зароблені гроші далі нормально собі жити, поки буде усе падати. Це нормальна історія. І тут теж немало важливо розуміти, що в такі моменти краще виходити саме в готівку, в готівковий долар. Взяли, отримали USDT, там 100 тисяч, мільйон доларів USDT, вийняли з ринку, отримали готівку, або в самому поганому випадку, якщо у вас немає де тримати такі суми грошей, то на Ledger переслали, але не на біржі, і краще виходити все ж таки в кеш. Не будьте жадібним, заплатіть за те, щоб вийти в готівку там 1-2%, нічого страшного не втратите. Тим паче, що коли будете заводити, вам доплатять. Тим паче, що коли будете заводити, там буде якийсь інший курс, і ви там максимум втратите піввідсотка, відсотка. Думаю, для людей, які, тобто інвесторів, які заробляють, це небагато. І краще, завжди пам'ятайте, не будьте жадібними. Це всі мої мислі на сьогодні. Якщо у вас будуть якісь питання додаткові, то можете задати їх як в чаті, в нашій спільноті в Telegram, так і написати коментарі під цим відео. І я на них буду намагатися усі відповісти. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалося це відео, то не лініться і поставте, будь ласка, вподобайку, щоб підтримати мене і допомогти мені розвивати свій канал. І щоб за допомогою цього набагато більше людей дізналося про криптовалютний світ. А я хотів би вам побажати усього найкращого, здоров'я вашим рідним та близьким. На сьогодні це все. До побачення.